15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. МВС більше не шукає Корчинського, Булатова, Кобу, Гриценка та Данилюка. Про це свідчить міністерська база розшуку. Ще сьогодні вранці лідери автомайдану Дмитро Булатов, Сергій Коба, Олексій Гриценко, також лідер спільної справи пан Данилюк і лідер партії «Братство» Дмитро Корчинський ще були у базі, але близько 12-ї дня зникли з неї. Усі вони фігурували у кримінальних провадженнях про організацію масових безладів. Нагадаю, що саме від сьогодні почав діяти закон про амністію. Напередодні генпрокурор визнав, протестувальники виконали усі вимоги, тому документ набирає чинності. Тепер суди повинні повністю закрити усі справи проти євромайданівців. Таких, нагадаю, 268. І тут один важливий момент. Закон стосується лише тих справ, які були порушені до його ухвалення, тобто до 2 лютого. Усі кримінальні провадження, відкриті пізніше, лишаються у силі. Наприклад, 13 лютого порушили справу проти активістів самооборони Євромайдану. Їм закидають створення незаконних воєнізованих формувань. І, власне, їх амністія вже не торкнеться.
Повідомляю, що перешкод для введення в дію закону немає. Я гарантую, що упродовж місяця всі необхідні процесуальні дії по відношенню до всіх осіб, які є суб'єктами цих кримінальних проваджень, будуть закінчені. Всі події, злочинні події, які будуть після 2 лютого, чи то були, чи то будуть, вони будуть розслідуватися так, як це виписано в діючих законах України.
Тим часом досі обмеженим лишається доступ на вулицю Грушевського. Правоохоронці пускають туди лише людей, які живуть або ж працюють на цій вулиці, а також журналістів. Залишаються там і раніше зведені барикади активістів. Однак на вимогу закону про амністію там створили пропускні пункти для проїзду машин до урядового кварталу. Усе це бачила Аліна Мазур, у неї спитаємо подробиці. Аліно, добрий день тобі. Скажи, які машини можуть потрапити до урядового кварталу?
Беріть хтось.
Аліно, питання, які машини все ж таки можуть потрапити до урядового кварталу? Чи чуєш ти нас? Маємо певні технічні проблеми із включенням. Можливо, спробуємо зробити це пізніше.
Вже цього тижня президент внесе до Верховної Ради кандидатуру нового прем'єра. Про це заявив спікер парламенту після погоджувальної ради. Утім, обійшовся без прізвища. Опозиція ж більше переймається питаннями реформи Конституції. Зокрема, «Батьківщина» вимагає поставити на голосування акт про повернення до закону четвертого року. Апарат Верховної Ради наразі відмовляється реєструвати відповідну постанову. Там кажуть, це неможливо, бо у регламенті просто відсутнє поняття акту. Є лише закони або постанови. Тож опозиція має переглянути свій документ. Крім того, раніше Володимир Рибак зазначив, узгодженого законопроекту щодо Конституції ще немає. І маємо на зв'язку Аліну Мазур, яка працює зараз в урядовому кварталі, зокрема на вулиці Грушевського. Аліно, скажи, будь ласка, які машини можуть потрапити до урядового кварталу?
Привіт, Віталію. Насправді, поки жодних машин не можуть потрапити до урядового кварталу, оскільки тут ще досі є барикади, ніхто їх не розбирає, і вони навпаки продовжують укріплювати. Хочу, щоб ви звернули увагу, що протестувальники зробили такий собі коридор до урядового кварталу в ту сторону і поставили металевий паркан. Тобто, навіть якщо машини там якимсь чином будуть потраплятися, то тільки окремі машини, які захочуть пропустити протестувальники. Укріплюються нові барикади новими мішками, там немає снігу, там зараз тільки пісок, оскільки плюсова температура і, ну, відповідно, сніг розтане. Ми можемо побачити, що зараз погано видно, оскільки там приїхала зараз техніка і щось прибирають, налаштовують. Однак за моєю спиною зараз немає абсолютно міліціонерів, точніше вони є, але досить мала кількість, не так як раніше, стояли двома-трьома коридорами внутрішні війська. Там зараз буквально, ну, можна перерахувати по пальцях. Інші правоохоронці знаходяться досі, вони знаходяться біля Маріїнському парку, а також вони знаходяться там біля своїх палаток. Ще хочу зазначити, що біля будинку, біля КМДА зараз все тихо і спокійно. Центральний вхід урядової будівлі, він заблокований, туди нікого не пускають. І в самій будівлі зараз ведуться технічні роботи, прибирають, підлаштовують кабінети. Як нам сказав Володимир Макеєнко, робота у КМДА розпочалася. Туди зараз, коли поприбирають, тоді туди заїдуть народні депутати. На цьому в мене все. Віталію, тобі слово.
Аліно, дякую тобі. Це була Аліна Мазур. Вона розповіла про події на вулиці Грушевського. Доступ до урядового кварталу відкрили, але, як бачите, частково.
І, власне, про погляди далі закордонних аналітиків на ситуацію в Україні ми вирішили запитати Павела Усова. Пан Павел із Білорусі, він політичний оглядач з Білорусі. Добрий день.
Добрый день.
Пане Павеле, скажіть, от на прикладі української революції ви хочете взяти приклад для Білорусі, можливо?
Вы знаете, очень тяжело говорить о том, как украинская революция повлияет на Беларусь, потому что все-таки система политическая в Беларуси гораздо более жестче реагирует на все признаки проявления недовольства. То есть система, она консолидирована и до такого уровня протестов, конечно же, не допустит.
Ну, а ви вважаєте, що, наприклад, розгін Майдану, який був 30 листопада, це не жорстко?
Дело в том, что реакция общества на этот разгон был совершенно другой, чем, например, реакция белорусского общества на разгон демонстрантов 19 декабря 2010 года, когда не менее жестоко участники протестных акций в Минске были разогнаны. Тем не менее, никакой реакции со стороны остального общества этого не вызвало, потому что власти действовали на опережение и действовали очень жестоко. Практически все кандидаты в президенты были арестованы. Один из них до сих пор находится в тюрьме.
Пам'ятаємо це, так.
И порядка тысячи человек, участников тех акций, были также арестованы. Поэтому такой самоорганизации, такой энергии протеста, которая есть в Украине, в Беларуси, к сожалению, нету. Второй момент – это, конечно же, степень консолидации политического режима, степень институционализации его. В Беларуси он все-таки уже на сегодняшний день существует практически 20 лет. 20 лет режим Лукашенко безраздельно господствует в Беларуси. В Украине эта система не успела набрать силу, не успела консолидироваться. Поэтому я уверен, что для Януковича была полной неожиданностью такая реакция общества после разгона Евромайдана 31 ноября.
Яку найбільшу помилку ви вбачаєте в діях української опозиції в даному питанні?
Мне кажется, что опять-таки нету какой-то единой общей визии и стратегии, что должна делать именно парламентская оппозиция. Она ожидает какого-то компромисса, какого-то выхода навстречу Януковича, именно предложения оппозиции. Но, на мой взгляд, верить либо доверять авторитарным лидерам такого масштаба тоже, как и Янукович, нельзя. Для них слово, для них какие-то уступки не имеют значения до тех пор, пока они находятся во власти. А все-таки, на мой взгляд, парламентская оппозиция в Украине хочет найти компромисс, при котором Янукович все же останется при власти, но будут определенные уступки в каких-то конституционных законодательных моментах, однако без радикальной Без радикального изменения политической системы и смены власти никакие уступки не спасут оппозицию. То есть необходимо жесткое давление, на мой взгляд, на власть, необходимы новые выборы, необходимо возвращение Конституции 2004 года. Если власть останется сконцентрирована в руках Януковича, я думаю, авторитарных тенденций не избежать в Украине.
А мені цікава ваша думка як закордонного аналітика. Кого ви вважаєте лідерами опозиції зараз в Україні, яким довіряє Майдан? От ці прізвища можете назвати?
С моих наблюдений и общений с представителями тех людей, которые находятся на сегодняшний день, такого масштабного доверия на сегодняшний день нет никому.
Угу.
И также мой взгляд, внешний взгляд на фигуры, которые на сегодняшний день имеются на поле политическом в Украине, какого-то такого выраженного лидера на сегодняшний день не наблюдается. Ну, кроме, конечно, символа на сегодняшний день политического, это Юлия Тимошенко. То есть, будь она, на мой взгляд, сегодня на свободе, будь она во главе вот этих протестных масс, я думаю, что конфигурация политического пространства была бы совершенно другой.
Ну, а що в такому випадку робити? Немає лідерів. Ну, умовно кажучи, немає. Тобто, все ж таки вони, ну, є, але як ви кажете, що якщо немає довіри, то що робити в такому випадку?
Конечно же, прежде всего здесь необходимо не идти ни на какие уступки со стороны оппозиции, на те уступки, на которые предлагает пойти власть, продолжать действовать так, как действуют представители сегодня радикального крыла Майдана, то есть держать систему в напряжении и требовать идти дальше в наступление на власть, требовать дальнейших уступок и, конечно же, возвращение в конституционном плане, в законодательном плане Конституции 2004 года.
І ще питання, як у Білорусі висвітлюють події в Україні? Тому що ми знаємо, як показують російські канали, знаємо, як реагує Європа, як білоруси бачать події в Україні.
Сегодня внимание всех государственных СМИ, не нужно забывать тот факт, что пространство массовое в Беларуси, оно под контролем у государства. Такого разговора, как мы ведем с вами, в Беларуси невозможно вести. Поэтому основное внимание средств массовой информации в Беларуси сконцентрировано прежде всего на Олимпиаде. И даже в период таких Серьезных противостояний в Киеве особого внимания средства массовой информации государственной ситуации в Украине не уделяли. Конечно же, независимые СМИ, прежде всего интернет-страницы, интернет-медиа, они сконцентрированы полностью на том, что происходит в Киеве, и полностью поддерживают эти процессы. Ну, нужно сказать, что практически все лидеры оппозиции белорусской были в Киеве, выступали на Майдане, и поэтому в этом плане солидарность демократического сообщества с тем, что происходит в Украине, абсолютная.
Дякую, пане Павле. Було цікаво почути ваші коментарі.
Спасибо.
Павел Усов, політичний оглядач з Білорусі, говорили про погляди закордонних аналітиків на ситуацію в Україні. Нові шпарини для невидачі депозитів знайшов Верховний суд. Банк може не повернути гроші, якщо ви загубили депозитну квитанцію. Таке роз'яснення дала установа. Якщо ж депозитний рахунок поповнювався кілька разів, показати треба геть усі квитанції. Депозитний договір без них нічого не вартий. Юристи пояснюють, квитанції проситимуть не завжди, лише у конфліктній ситуації, наприклад, у суді. До суду ж вас може привести заява самого банку, що у нього нема грошей. Такі випадки почастішали з кінця минулого року. Здебільшого депозити зникають у регіональних відділеннях банків. Не припиняються стрибки української гривні. Торги на міжбанку сьогодні відкрилися зростанням іноземної валюти. Зокрема, долар купували за 8 гривень 82 копійки і продавали за 8,90. Утім, до 12 години дня гривня дещо укріпилася до 8 гривень 87 копійок за долар. Нагадаю, на минулих торгах у п'ятницю долар купували за 8,80, продавали за 8,82. Вгору пішли також євро та російський рубль. Зокрема, євро купують за 12 гривень і 7 копійок, а продають за 12 гривень та 13 копійок. У п'ятницю ж європейську валюту продавали на 4 копійки дешевше. Фінансисти прогнозують, цього тижня курс долара може стрибнути до понад 9 гривень. Усе через те, що на міжбанку почнуть купувати валюту бізнесмени, адже сплив встановлений Нацбанком п'ятиденний термін, протягом якого вони мали чекати на купівлю доларів.
Це в нас буде тривати падіння гривні принаймні цього тижня. Ті заявки, які подавалися після постанови Національного банку 49, вони завтра почнуть активно виходити на ринок. Просто через те, що минуло ті 6 робочих днів, про які сказано в постанові.
Після більш ніж двомісячної перерви зранку на робочі місця повернулися працівники КМДА, але роботу у штатному режимі їм доведеться перервати ще на кілька днів, адже будівлю закриють на санобробку. Аби навести лад, з кожного району викличуть по 10 двірників та прибиральників. Про це повідомив заступник голови КМДА Олександр Пузанов. Прикладом Києва надихнулися українські регіони. На цю мить немає вже жодної облдержадміністрації, яку захопили активісти. Будівлі перейшли під контроль влади. І що там відбувається зараз, розкаже Катя Полякова. Катю, добрий день. Скажи, що побачили працівники ОДА на робочих місцях після того, як довгий час там перебували активісти?
Доброго дня, Віталію. Приміром, в Івано-Франківській ОДА про нещодавну присутність активістів нагадували зранку відсутність доріжок на сходах та революційні наліпки на стінах. Робочий день в більшості облдержадміністрацій розпочався спокійно і тихо. Дехто з голів обладміністрації навіть дякували активістам за чистоту і порядок в будівлях. Щоб краще вам зрозуміти ситуацію, на тепер я замовила спеціальну графіку. Отже, ви можете зараз бачити блакитним кольором позначені адмінприміщення, які не захоплювали, жовтим звільнені від протестувальників і розбарикадовані вже на тепер, а зеленим теж звільнені, але біля яких ще є барикади, наметові містечка. В Тернополі навіть працює польова кухня і лежать шини. Отже, від сьогодні львівський губернатор Олег Сало знову розпочав роботу у приміщенні ОДА. Зранку ще до його приходу на роботу вулицю перед адмінбудівлею повністю розчистили від барикад, а другий поверх приміщення повністю звільнили. Олег Сало сказав журналістам, що немає претензій щодо стану, в якому активісти залишили будівлю. Станом на 8:15 на другому поверсі все ще працювали прибиральники. А ось таблички з іменем голови ОДА перед його приймальнею не було.
Зайшли в приміщення. От, враження хороші, знаєте, від чого? Від того, що навели порядок. Тобто дали менше нам роботи, от, порядок був наведений, претензій ніяких немає. Тобто ми сьогодні починаємо працювати, буде апаратна нарада, ну і в нормальному режимі підемо працювати. До того ми займалися роботою, ви знаєте, і проводилися апаратні наради, також життєдіяльність області забезпечувалась, виплати вчасно проходили. От, по всім статтям, які нас потрібно було.
Луцькі автомайданівці переймаються власною безпекою. Кажуть, через свавілля міліції не можуть вільно пересуватися дорогами міста. Їх зупиняють, штрафують ні за що, затримують до з'ясування обставин.
Аби висловити правоохоронцям свої претензії у вічі, кілька сотень активістів перейшли під стіни Волинського УМВС. Із криками «Ганьба» та «Банду геть» вимагали відставки головного міліціянта краю Олександра Терещука. Той, щоправда, натовпу під своїм відомством не злякався, вийшов до мітингувальників і навіть впродовж 20 хвилин намагався їм пояснити ситуацію. Та плідного діалогу все одно не було, правоохоронця постійно перекрикували, навіть словесно ображали. Одначе до честі останнього жодного хамства в відповідь люди не почули. Тож змучені агресивною риторикою забралися геть, обіцяючи час від часу нагадувати про себе пікетами.
Переписують номери, викликають в міліцію, зупиняють даїшники безпідставно, говорять, що в них буцімто є операція «П'яний водій злочинець», і перевіряють документи, тягнуть час, щоб психологічно вплинути на наших активістів. Сьогодні проекспериментували, зняли номери. Ми зняли без прапорців були, і вони зупинили машину просто по номерам.
Чернівці і Дніпропетровськ доєдналися до міст України, в котрих звучить революційне піаніно. Чернівчанка придбала фортепіано для Буковинського Євромайдану за власні кошти. Цей музичний інструмент відрізняється від інших. Намальовані у петриківських традиціях граціозні птахи – лише початок роботи, запевняють художники. Зібрані кошти під час концерту, запевнили виконавці, передадуть столичному Євромайдану тим, хто постраждав під час протистоянь. У Дніпропетровську на революційному фортепіано під стінами обладміністрації грали сучасні українські пісні і навіть композиції Нірвани. Близько тисячі учасників народного віча підспівували виконавцю, який представився Остапом Бендерою з Одеси. Він виконував пісні, які замовляли мітингувальники і співали разом із ним. Будівлю обладміністрації від співаючих євромайданівців охороняли понад 300 правоохоронців у бронежилетах і шоломах.
Ми вважаємо, що маємо боротися за майбутнє і за світле майбутнє, тому що ми цього варті.
Їхня ціна 200 гривень.
І український народ скільки років страждав, і нарешті ми маємо вибратися з цього полону. Ми маємо добитися того і показати, що ми народ, ми нація, ми всі одне ціле.
Каждый, кто здесь, это от души. Это зов сердца, я так считаю.
Тернопіль став столицею народної олімпіади. Від Сочинської вона відрізняється логотипом. На ньому замість 5 кілець 4 шини і мішень. Не схожа вона і видами спорту, а решта за протоколом. Звучав гімн України, урочисте запалювання олімпійського вогню та навіть гімн народної олімпіади «Горіла шина».
Процесія вулицями міста рушила до стадіону, де і відбулися всі змагання. Впродовж дня аматори-спортсмени змагалися із кидання бруківки, перекочування та піднімання автомобільних шин, одягання захисного спорядження, перенесенням умовно пораненого тощо. Участь у змаганнях взяли 13 команд із Тернопіля та районів області. Організатори твердять, ідея виникла в перші дні Олімпіади в Сочі.
Я так собі подумав, що, звичайно, що під час Олімпіад дійсно люди не повинні воювати. Робити Олімпіаду, при яких люди покажуть свої фізичні якісь можливості і проявлять як патріоти себе. Бачив в Києві це от кидання бруківки. Казати, що ми є народ, який не просто народ, який дивиться, спостерігає, який готовий оборонятися. І підняття колеса, те, що якби ми бачили там на Майдані, так, колеса були використані. І от і підняття колеса, і бачите, зокрема, і самі колеса як символ якби цієї народної олімпіади.
В мене все, Віталію.
Катя, знаєш, от чим ще відрізняється от Олімпіада в Тернополі від тої, яка в Сочі? Тим, що в Тернополі олімпійський вогонь не згас. Як це було вже неодноразово із тим вогнем, який мандрував теренами Росії.
Ну, сподіваємося, і не згасне.
Дякую, Кать. Дякую, Катя. Це була Катя Полякова з подробицями подій в українських містах. Ну і далі у нас розмова із Сергієм Руденком. Він розкаже про те, про що, власне, пишуть блогери. А пане Сергію, добрий день вам.
Доброго дня.
Чи спали на вихідних блогери, чи про щось писали?
Спали, але вчора дуже активно коментували так званий закон про амністію, вірніше, звільнення КМДА та 4 обласних державних адміністрацій та частини вулиці Грушевського. Між іншим, от поки тривав ваш випуск, ви на початку сказали про те, що Олександр Данилюк, його вже не розшукує МВС, знову повернули його в базу щойно даних розшуку.
Повернули, так?
Так, і він написав, уже встиг написати на своєму Фейсбуці, він зараз перебуває в Великобританії.
Угу.
Він написав: МВС повернуло мене в базу розшуку, вдруге за сьогодні, смайлики. Конфлікт між місцевими ментами та кремлівськими піарниками. Не можуть з'ясувати, що краще, закрити мене чи дискредитувати. Ну ось така історія з амністією, тобто коли людина начебто могла вже повернутися до України і раптом за півдня все змінилося. Справді, я заходив на сайт МВС, Данилюк є в базі розшуку, його розшукують як людину, яка штурмувала будівлі Мін'юсту, Мінпаливенерго та МінАПК.
Але, по ідеї, він мав би підпадати під цю статтю про амністію, правильно?
Я думаю, якщо під цю статтю про амністію потрапив Дмитро Корчинський, то мав би потрапити і Олександр Данилюк.
Угу. Ну так.
Ну, врешті-решт, як там буде і чи будуть особливі якісь роз'яснення з приводу того, хто може потрапити під амністію, хто ні, чи хоч, скажімо так, хто буде звільнений від відповідальності, бо читачі нам закидають, що ми називаємо цей закон про амністію, мовляв, це люди ні в чому не винні, вони лише заручники. Але, звичайно ж, всі коментують і коментували ситуацію, коли євромайданівці змушені були відступитися, дати поступки владі в обмін на тих людей, які перебували в ув'язненні. Костянтин Матвієнко, політолог, написав про те, що завтра, як відомо, 18 лютого має відбутися хід євромайданівців до хода до Верховної Ради. Він пише: завтра буде хоровод довкола урядового кварталу. А що далі? Вимоги виконано не буде. Вимога, як відомо, це повернення до Конституції 2004 року. З чим опозиція прийде на 12-те віче? Вона просто мріє, щоб Майдан розійшовся, бо їй нема чого вже говорити зі сцени. Не розійдеться. Подякуємо опозиції за клопоти і ну її. Ми наших читачів на нашій сторінці в Facebook, на сторінці телеканалу TVi запитали про те, що вони взагалі думають, як вони ставляться до так званого перемир'я, тому що нинішню ситуацію можна швидше характеризувати як перемир'я, тому що думаю, що і одна, і інші сторони будуть стежити за тим, як виконується цей закон про амністію, так званий закон. І люди пишуть різне, але в основному сходяться на тому, що з нинішньою владою гратися в такі речі не потрібно. От Наталья Костылева пише: «Перемирие, на мой взгляд, очень даже одностороннее. Нельзя сажать в тюрьму невинных людей, а затем менять их на здание. Понятно, что свобода – это главное, но нельзя возводить это в рамки победы оппозиции. Майдан стоит никак не за амнистию невинных людей, цель и идея у него совсем другая».
Пане Сергію, давайте, знаєте, що зробимо зараз? Ви от ці всі коментарі якось позбирайте найцікавіші і розкажете про це все у новинах о 17 годині, в огляді блогів, добре?
Так, звичайно, ну ми так і зробимо, тому що насправді людей дуже непокоїть нинішня ситуація, і вони з осторогою ставляться взагалі до ситуації, тому що більшість із них сходиться на тому, що Євромайдан виходив з одними гаслами, а виходить, що опозиція, парламентська опозиція прийшла до Верховної Ради з іншим пакетом вимог, тому що Конституція 2004 року, вимога повернення до Конституції 2004 року, це було не перше питання у пункті порядку денного Євромайдану.
Тому що це однозначно, так. Ну та. Дякую, Сергію. Це був Сергій Руденко, головний редактор сайту tvi.ua. Повна програма із оглядом блогів буде в ефірі ТVi о 17 годині. Вдалого дня усім. Дякую, що дивитесь.